Get fresh off the grill, got 'em bouncing the hopper, nigga, you can't stop me.
Всім привіт! З вами я, Матрікс, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Тобто не грати в Brawl Stars, а дауні в отзивах шукати. Ну що, погнали, у нас грузиться матч. Ми заходимо. Так, гра класна, але чого мені потрібно оновити гру, якщо в мене пам'яті немає? Я не можу зайти в гру, тому що потрібно оновити або її видаляти. А видаляти я її не хочу, бо у мене багато кубків і гравців. Ну, чувак, я тут просто нема слів. Треба свою пам'ять берегти і прочее діло. Так, ми виберемо Вайпера. Ну, коротше, до обнови грав нормально, а тепер кожний другий бій вибиває. Що це таке? Оптимізуйте гру, бо так грати без матів неможливо. Тому прошу, швидше оптимізуйте, чи що там треба зробити. Прошу, дайте відповідь на запитання. Матюкатися просто не треба. Це тупо. І взагалі, якщо тебе не лаги бісять, ти можеш просто видалити гру і нічого. Ну, оце буде просто спам, тому що пояснити дітям безпеку напередодні літніх канікул, проблема, що в дитини вже є бажання і так далі, і так далі. Це взагалі просто спам. Ну, спамерів, я його вклав сюди, бо я то дуже спамерів не люблю. Добрий день, ваша гра Brawl Stars найкраща з усіх. Будь ласка, допоможіть мені, у мене 3124 кубка, новий персонаж не падає вже майже 1500 кубків. З мене всі сміються, що в мене немає епіків, міфіків, лег. Будь ласка, дайте легу, дякую. Ну, чувак, якщо вони з тебе сміються, то вони не твої друзі. Розробник, чому я 3 години не можу зайти в Brawl Stars? Мені пише, що йде технічна перерва. Допоможіть, будь ласка, велике дякую. В тебе йде технічна перерва? Добре, у всіх йде технічна перерва. А деколи вона проходить швидше, тому що кращий телефон. І тут взагалі Brawl Stars ні при чому. І тут просто спам, що щібі із значенням дати та часу відпочинку на оздоровлення дітей влітку на Таліфі і грає на Таліфі. І в цьому випадку можна говорити, що в Україні на початку вересня на Таліфі грає на території області ліквідовано черговим кроком, до складу якого входять до його компетенції розроблять пропозиції щодо удосконалення системи підготовки або підвищення кваліфікації. Чувак, ти серйозно? Серйозно такий коментар вкласти сюди? Я би на твоєму місці взагалі би нічого не писав. Ти що, не вмієш нічого писати? А, це 29 січня 2019 року. Все понятно, все понятно. Це було більш-менш давно, і Brawl Stars тоді, мені здається, що був гірший. Ну, ти, чувак, реально натупив з цим коментарем. Ну, як це можеш так просто спамити? Ну, малий спам то ще нічого. Але от такий великий — це вже просто жах. Ну все, всім па-па, до скорої зустрічі!